До Коринтян, він нагадав, адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: це чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих, недужих, чимало тих, хто упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були засуджені зі світом. Я попрошу брата Юрка підійти сюди, і ми будемо приходити до е, звершення вечері Господньої. Отже, ми бачимо той порядок, який е, встановив апостол Павло. Каже, це не моя видумка. Але каже, я від самого Господа прийняв то, що і вам передав. І всі чотири євангелісти говорять про вечерю Господню. Євангелісти записали. І Павло, хоча ніколи не був на вечері Господній, не був в числі тих дванадцяти апостолів, але він дуже чітко записав, бо прийняв то від кого? Від самого Господа. Написано, Ісус Христос взяв хліб і поблагословив. Отець наш Небесний, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив той хліб, який є символом Твого тіла. Нехай, Господь, воно буде нагадуванням для нас, яка велика ціна нашого спасіння і нашого викуплення. Поможи нам, Господь, спожити, пам'ятаючи про Твою любов, про Твою доброту, про Твою щедрість і про те, що нам потрібно йти по Твоїх слідах. Все це ми просимо в ім'я Твоє для Твоєї слави, для слави Отця, Сина і Духа Святого на віки. Амінь. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: це чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Чаша показує на новий завіт. Вже немає око за око, зуб за зуб. Вже є то, що сказав Христос. Любіть ваших ворогів. Давайте взайми, І не чекайте вам навіть, що вам вернуть. І знаєте, такі, така наука Христа, і Він за нею стоїть, і Він благословляє тих, які йдуть Його шляхом. Брат Юра звершить молитву.
Щира подяка Тобі, Господь наш, за час благоприятний, за те, що життя продовжиш на цій землі, за те, що Ти все предвидів для чоловіка і лічно для нас, що наш разум, Господь, наше єство, Господь, способно забувати. Но сьогодні ми видимо, Господи, Твоє провидіння, Господь, коли ми, Господи, вкушаючи, Господь, виконуючи заповідь Твою, вспоминаємо ті події, які були, Господь, дуже далеко, але вони так близько і рідно для нас. Слава Тобі, Ісус! І ми сьогодні просимо, щоб Ти благословив, благословив чашу, благословив вино, яке образно, символічно показує Ісус на Твою пролиту кров, яка стікала, Господи, з Голгофського хреста, раді, Господі, людства, раді церкви, раді кожного з нас. І сьогодні вона діюча, Ісус. Хто вірить в Тебе, має прощення гріхів і має надію на вічне життя. Сьогодні ми ісповідуємося перед Тобою за всі свої слабості, за всі недостатки. І сьогоднішнє, Господі, сьогоднішнє служіння, нехай воно послужить не осуд нам, а для слави Твоєї, для того, щоб кожен нас, із нас ободрився і ще раз, Господі, вспомнив страдання Твої, Твою пролиту кров, яку ціну Ти уплатив, Господь, допоможе свято правильно жити. Во ім'я Ісуса, Тобі хвала, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.